Масштаби руйнувань внаслідок ракетних атак березня-квітня місяця дуже масштабні. І, власне, та дискусія, яка в експертному середовищі вже точиться більше 2 місяців, вона, власне, викристалізувалася, на жаль, в позавчорашні початки обмежень, з якими нам дійсно доведеться жити. Якщо ми говоримо про обмеження, які почалися добу тому, давайте не відкрию великий секрет, якщо скажу, що в цих умовах нам доведеться, думаю, жити до, за моїми оцінками, серпня місяця. Значить, серпень-вересень я очікую незначне покращення в силу там різного набору факторів, починаючи від виходу з активної фази ремонтів атомної генерації. Все ще буде залишатися активним сонце, і відповідно в системі буде присутня велика кількість сонячної генерації, яка на сьогоднішній день вже не обмежується, якщо ви помітили, а повністю споживається всередині системи. Мало того, її навіть не вистачає, як правило. Це ще буде тепло, і відповідно, але вже не гаряче, тому відповідно навантаження, додаткове навантаження в енергосистемі, яке традиційно виникає в найбільш гарячі літні місяці, знизиться, і відповідно, значить, от саме серпень-вересень очікується ну, або майже, або бездефіцитним. Значить, все літо, значить, необхідно налаштуватися, що ми будемо жити в умовах на кшталт тих, які, власне, значить, добу тому, на жаль, почались.